Цікавиться, кажи.
Та депутати пропонують збільшити суму виплат на дитину, яка народжується, та 384 тисячі гривень.
При народженні.
Так, сума суттєва, але до вас питання як до прем'єр-міністра України. Чи є ресурси на таку допомогу для породіль? Звісно, та молоді мами зраділи і навіть захотіли після такої ініціативи народити ще.
Наскільки реальна взагалі така ініціатива парламенту?
Демографічна ситуація, вона складна в нашій країні. Заохочення – це добре, але ж чи є гроші?
Українців має бути багато, українців має народжуватись багато, це безсумнівно. Звичайно ж, держава підтримувала і буде підтримувати молодих батьків. Ключовим фактором, згідно всіх досліджень, згідно даних наших науковців, безумовно, є стабільність і безпека. Ключовим фактором, який має вирішальний вплив на рівень народжуваності. Тобто, коли людина має безпечні умови, має прогнозоване майбутнє, має роботу, тоді легко приймається рішення про те, щоб завести дитину або збільшити кількість дітей в родині. Безумовно, підтримка від держави фінансова також має величезну роль і фактично після названих мною факторів стоїть на другому місці. Ми будемо говорити про це. Демографічна ситуація в Україні надзвичайно важка. Ми втратили величезну кількість людей, причому в різний спосіб. На жаль, люди гинуть через цю повномасштабну російську агресію, через цю війну. На жаль, ми втратили людей, які покинули Україну з дітьми. Понад мільйон українських дітей знаходиться за кордоном. Задача повернути ці сім'ї, повернути цих дітей, а також мотивувати українців народжувати якомога більше діточок для того, щоб Україна процвітала в своєму мирному майбутньому після нашої перемоги. Тому, звичайно, подібні ініціативи, вони надзвичайно важливі. Їх треба опрацювати з точки зору джерела. Сьогодні, я повторю, кожна українська гривня, зароблена українським бюджетом, йде на підтримку сил безпеки і оборони. Якщо ми зможемо залучати додаткові кошти від партнерів, які будемо відправляти на ці цілі, це буде прекрасно. Будемо працювати з Міністерством фінансів над тим, щоб чим скоріше замотивувати молоді українські сім'ї заводити якомога більше дітей. Загалом в кожній українській сім'ї має бути не менше 3 дітей для того, щоб Україна мала прекрасні майбутні перспективи.
Максиме, вам ще.